Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оля, і сьогодні у нас буде відеоогляд про новиночки від Avon. Як я вам і обіцяла, сьогодні у нас буде дуже багато парфумерії від Avon, і також, звичайно, це буде декоративна косметика, ну, дещо з декоративної косметики. І також у нас з вами сьогодні на огляді буде парфумерія від PD Paris. І завдяки дівчатам я знімаю це відео, вони запропонували мені аромати, в них вийшли новинки, і вони дуже-дуже класні. Я вам зараз все розповім. І також моїм подругам я показувала ці аромати, і вони підтвердили, що дуже-дуже стійкі, дуже класні, насичені. Вони нам подобаються, чому б не почати саме з них? Отже, на правах реклами я хочу показати вам, що я замовила цього разу. У мене там <laughs> донька бігає і бавиться. І перше, з чого ми почнемо, це буде аромат Імператриця. Так, я дуже за нею скучила, в мене закінчився саме такий об'єм 100 мл. І саме такий об'єм я вирішила собі знову замовити. Останній раз я їх замовляла доволі давно, це, мабуть, було більше ніж рік тому, але якось я ними то користувалась, то ні, знаєте, це гормональне таке, що змінюються якісь смаки, і то вони мені потрібні, то ні. Зараз я зрозуміла, що так, вони мені дуже-дуже потрібні. Я не знаю, чи казала я вам їх піраміду самого аромату, і зараз я вам її зачитаю. Тип аромату водні квіткові, початкова нота ківі, ревінь, рожевий перець, серцева нота кавун, жасмин, цикламен. Я трохи не очікувала, що тут присутній жасмин. Для мене це свого роду відкриття, але вони мені дуже подобаються на протязі вже дуже-дуже багатьох років. Зараз у дівчат PD Paris всі аромати називаються Depava. І як ви бачите, це скло, і це дуже класне розпилювання, і їх справді на дуже довго вистачає. Я просто обожнюю, тому це мій must have. Імператриця понад усе. Наступний аромат – це моя нова любов. Я просто в нього закохалася, і я хочу ним користуватись зараз кожного дня. Він для мене такий шумний, такий пудровий, такий солодкий, такий магнетичний. Я просто в нього закохалась. Це аромат Black Opium від Yves Saint Laurent. Або Saint Laurent просто, я не знаю, як зараз вони правильно називаються. Ні, мабуть, YSL і Saint Laurent. Тип аромату східні пряні, початкова нота акорд кави. О, так, я дуже полюбляю каву, і Каву я тут відчуваю, і я думаю, що мені тут так подобається. Серцева нота жасмин, рожевий перець, флер д'оранж. Кінцева нота ваніль, кедр і пачулі. Я просто обожнюю і аромати кави, і також мені подобається. Ви бачите, тут теж присутній жасмин, але цей аромат мені теж дуже подобається. Щось зі мною не те. Рожевий перець мені подобається, тому що він додає ось ту таку перчинку аромату, яка мені дуже подобається, яка дуже-дуже така приваблива і притягуюча. Класний. Обожнюю Black Opium, тому вирішила їх замовити для себе в об'ємі 50 мл, тому що мені все ж здається, що вони більш таки підходять для зими, для більш холодного періоду, тому буду дивитися, мабуть, на літо щось інше. Буду користуватися чимось іншим. Але зараз це любов любовна. Далі аромат My Way. Всі дуже-дуже його хвалять, і якось від Giorgio Armani я вважала, що цей аромат мені сподобається. І так, тип аромату квітковий. Я якось <laughs> навіть не читала, що тут у складі. Я не люблю квіткові аромати. Це якось трошки не моє. Я люблю квітково-фруктові, так. І я люблю східні, гурманські аромати. Квіткові трошки не моє, і зараз вам розповім чому. Бергамот, флер д'оранж. Бергамот мені подобається. Серцева нота жасмин, індійська тубероза. Жасмин і тубероза в цьому поєднанні, так, мені не подобається. Кінцева нота білий мускус, бурбонська ваніль. Знаєте, бурбонська ваніль мені подобається, але білий мускус, жасмин і тубероза – це саме те поєднання, яке мені не подобається. Якби він був трояндовий, <laughs> то я була би просто у захваті. А так, цей аромат дуже гарний і він сподобається саме поціновувачам квіткових ароматів, тому зверніть на нього свою увагу. Він більше подобається моїй мамі, тому, скоріше за все, віддам саме їй. Це, на жаль, не мій аромат, але він дуже-дуже стійкий і він приємний. Просто, ну, це зовсім-зовсім не мій, на жаль. Далі у нас два аромати, і це новиночка. Так, це новинка. До речі, цей флакончик в об'ємі 30 вже мілілітрів. І це в нас Марк Ентоні Беруа Тілія. Це аромат, який хочуть зараз просто всі, які всі про нього говорять. В мене весь TikTok і Instagram в цьому ароматі, мабуть, тому що я цікавилась, що там і як. Насправді він дуже цікавий аромат. Давайте розкажу вам, що у нього у складі. Основні акорди – це жовті квіти, солодкий, білі квіти, пудровий, квітковий, медовий, зелений. Належить до групи квітковий, деревний, мускусний. Верхні ноти – липовий квіт, жасмин самбак і дрок. Середні ноти – геліотроп, ветивер і квітка апельсина. Базові ноти – амброфікс і Джорджі Вуд. Так і написано. І я вам хочу сказати, що цей аромат, він такий дуже квітковий, витончений, ніжний у той самий час. Він дуже насичений, в нього дуже Багата така композиція, і він мені нагадує літній день, липень, бджоли літають, тому що в ньому є липовий цвіт. До речі, коли я була маленька, у мене у вікно росла липа, і завжди вона билась у моє вікно. Тому аромат липи я дуже добре пам'ятаю з дитинства, і він такий якийсь дуже теплий. І цей аромат, він дуже багатогранний, але це не мій аромат. На жаль, знаєте, як в Avon Today, він теж дуже квітковий, він дуже класний, він насичений, він дорогий. І цей теж такий дуже дорогий, витончений аромат, але просто не мій. Я розумію, що ні, він, на жаль, мені не підходить. А я на нього дуже-дуже великі сподівання покладала, але, на жаль, це не мій аромат. Проте він дуже стійкий, дуже насичений і дуже цікавий. Я думаю, що зверніть на нього свою увагу, якщо ви любите ті поєднання, які в ньому є. Наступний аромат теж в об'ємі 30 мл, і це в нас Tom Ford Vanilla Sex. Це мій аромат. Я просто в нього закохалася, тому що він саме такий, як мені подобається. І давайте вам розкажу, що в ньому у складі. Основні акорди: ванільний, мигдальний, солодкий, горіховий, пудровий, фруктовий, квітковий, деревний, амбровий. Належить до групи східно-гурманські. Верхня нота – гіркий міндаль. Так, мені подобається, коли є якась гіркота або перчинка в ароматі. Так, мені це дуже подобається. Середні ноти – ваніль та квіткові ноти. Ваніль дуже полюбляю також. Базові ноти – абсолют ванілі, ультраваніль, боби тонка та сандал. Я обожнюю і ваніль, і сандал, і мигдаль, і це дуже такий теплий, огортаючий, він дуже насичений, він дуже сексі, солодкий аромат. Якщо ви теж таки полюбляєте, знаєте, він просто наче тепла шаль окутує, і просто від нього дуже тепло, затишно, ніби ви сидите десь у кафе з горнятком кави і солодкою випічкою пахне. Ось щось таке, яка пахне і ваніллю, і мигдалем. Мені він дуже сподобався. Отже, цей аромат я залишаю теж собі. Далі в мене два маленьких аромати, вони по 15 мл. Я хотіла спробувати, тому заказала їх в такому об'ємі. Це Maison Francis Kurkdjian, і це в нас аромат, який називається Gentle Fluidity Silver. Минулого разу я вам показувала вже Gentle Fluidity, вони мені сподобались, здається, 724 номер був. Може, я щось не те кажу, але схожі вже були. І давайте розкажу вам про цей аромат. Основні акорди: фужерний, свіжий, пряний, деревний. Належить до групи фужерні пряні, верхні ноти, ягоди ялівцю, до речі, мені подобається ялівець, він такий свіженький, мускатний горіх, він вже більш солодкий, бергамот і ананас. Дуже цікаве поєднання, до речі. Середня нота коріандр, базові ноти, мускус, деревні ноти, кедр, амбра і ваніль. Тобто мені дещо тут подобається, дещо не подобається, він Класний. Мені він сподобався тим, що він не банальний, не такий, який ви зустрінете будь-де на кожному кроці. Він дуже такий своєобразний, якщо можна так виразитись. Напишіть, чи правильно я кажу, але він не такий, як усі, він відрізняється, і мені здається, що на кожному він буде відчуватись по-різному, тому що він якось грає на шкірі. Мені здається, саме так. Цікавий аромат, я відношу його до категорії нішевих, тому що він дуже незвичний і незвичайний. І наступний аромат – це Victoria's Secret, і називають вони Angels Only. Я про них ще не чула, до речі, я не знала, що є такі аромати. І основні акорди квіткові, але як і квітки. Початкова нота яблуневий цвіт, серцева нота фрезія і базова нота фіалка. А такі квітки я люблю, мені такі подобаються. Він так пахне цим яблуком. Ой, справді, дуже такий яблучний аромат. Я не знала спочатку, що мені так приємно пахне. А це справді це такий яблуневий цвіт, він на першому місці. Це перше, що відчувається в цьому ароматі. Дуже свіженький, мені здається, на весну, на літній період часу буде дуже-дуже класний. Отже, залишаю теж його собі. Я думала, що це останній аромат, але я зовсім забула. Він на дні коробки в мене лежав. І це чоловічий парфюм. Я забула за нього зовсім. 30 мл я замовила для чоловіка теж новинку, це Creed Aventus Silver. Давайте подивимось, як виглядає саме чоловіча версія. Виглядає так само, як жіночий, але тут чорна така етикетка. Виглядає доволі гарно, мені подобається. О, приємний, приємний аромат. Я відчуваю якусь свіжість. Основні акорди: цитрусовий, теплий, пряний, фужерний, деревний, свіжий, пряний, фруктовий, м'який, земляний, пачулєвий. Верхні ноти: грейпфрут, бергамот, рожевий перець, чорна смородина, ананас, мускатний горіх і гвоздика. Слухайте, це просто такий неймовірний аромат, мені дуже подобається. Я б навіть сама могла таким користуватись, тому що тут ви чули, яка тут піраміда аромату, вона дуже класна. Мені тут подобається і бергамот, і грейпфрут, і червона смородина. До речі, дуже полюбляю червону смородину в ароматах. І ананас, і мускатний горіх, гвоздика. Тут дуже-дуже класне таке поєднання ароматів. До речі, я не читала, що саме в цьому ароматі, я просто замовила його для чоловіка як новинку. А мені дуже подобається. Я сподіваюся, що йому теж сподобається. Бачите, вони в мене лежали на дні, я за них забула. Головне, звичайно, було потестити жіночі аромати, а про чоловічі можна було і забути. Це я шуткую. І останній на сьогодні аромат 10 мл я замовила Хаяті. Він дуже розпіарений, цей аромат, Attar Collection, дуже гарно виглядає пакування його в оригіналі. Це таке якесь турецьке, арабське, Щось таке дуже-дуже красиве. Давайте розкажу вам, що у нього в пірамідці. Тут, до речі, 10 мл. Вирішила його взяти на пробу, але, мабуть, буду замовляти ще більший об'єм, тому що вони дуже класні, мені сподобались. Основні акорди – солодкий, фруктовий, ванільний, належать до групи квітково-фруктові. Це те, що я люблю. Верхні ноти – малина, ягоди і ананас. Середні ноти – взбиті вершки, мед, чорна смородина, слива і квіткові ноти. Базові ноти – морозиво, ваніль і білий мускус. Ну, чудово! Це чарівний аромат. Він трохи східний, він солодкуватий, він справді, наче ви їсте якесь морозиво з якимось таким дуже солодким сиропом, і це щось дуже смачне таке. Мені подобається. Я відчуваю, до речі, тут малину. Вона звучить не дуже яскраво, але вона дуже-дуже тут цікава. І мед, і слива, і чорна смородина – це таке класне поєднання. Отже, мабуть, це наступний буде мій фаворит аромат Хаяті від Attar Collection. Я сподіваюся, ви щось для себе теж оберете, тому що новиночки з'являються у PD Paris дуже часто, і вони дуже класні, вони стійкі. І, до речі, зараз у дівчат є акції, як завжди, дуже-дуже класні. До Дня всіх закоханих тим паче будуть акції, тому проходьте по першому посиланню під цим відео і замовляйте собі або своїй другій половинці улюблені аромати або щось новеньке. І я завжди кажу так, що те, що в чому сумніваєтесь, можна замовити в маленькому форматі, те, що дуже полюбляєте, беріть одразу великий формат, тому що вони дуже стійкі і вони дуже доступні по ціні, і мені дуже-дуже подобається, багато компліментів і просто море позитивних емоцій. А ми з вами переходимо до огляду новинок від Avon. І давайте продовжимо наш відеоогляд парфумами від Avon. І тут у нас з вами дві новинки. Вони з'явилися у нас, здається, у грудні місяці, в грудні або у січні, я вже точно не пам'ятаю. Але це два нові аромати, і вони відрізняються тим, що це парний аромат, який споріднені унікальним акордом шкіра до шкіри, з нотами вершкової деревини, оксамитового мускусу та солодкої амбри. І давайте почнемо з жіночого аромату. Цей аромат відноситься до східних гурманських ароматів, соковита груша, медовий нектар, акорд, шкіра до шкіри. Із цим ароматом вийшов також лосьйон для тіла в об'ємі 125 мл. Avon урізав трохи об'єми парфумованих лосьйонів для тіла. Вони раніше були в об'ємі 150 мл, зараз 125 мл. До речі, він дуже такий гурманський, солодкий і дуже смачно він На шкірі. І сам жіночий аромат, він доволі такий різкий, насичений, такий трохи східний, гурманський аромат. Він доповнює лінійку Attraction. Він такий же стійкий, він такий же солодкий, але мені в ньому навіть трошки відчуваються ніби якісь ягоди, хоча ягоди тут не написано, що вони є у складі. Тут є соковита груша і медовий нектар. І ось саме це поєднання дає таку солодку ноту цьому аромату. Дуже цікавий аромат, дуже гарне пакування. У Attraction дуже красиві флакони, на мій погляд. І чоловічий аромат, він також відноситься до східних, деревних, але він ще й пряний. І у нього такі ноти: груша, рожевий перець, боби тонка, акорд шкіра до шкіри. І рожевий перець, і груша, і боби тонка, вони роблять його солодким, але таким наче свіже солодким якимось. І справді вони дуже гарно поєднуються. І, мабуть, якраз до Дня всіх закоханих це дуже класне таке придбання, тому що ці два аромати між собою, поєднавшись, вони наче створюють якийсь третій аромат і дуже таке класне парне поєднання. Мені дуже подобається, зараз у кімнаті відчувається це дуже таким приємним, солодким, гурманським. І я навіть вже не розумію, де жіночий, а де чоловічий, я не можу навіть зараз відрізнити. На мій погляд, класна лінійка, гарно вони виглядають і також вони дуже смачненькі такі гурманські аромати. Отже, зверніть на них свою увагу. Наступний аромат, я вам обіцяла про нього розповісти, він вийшов, здається, теж у грудні або у січні, я трошки заплуталася вже. І це аромат від Luck, Luck Summer Sparkle. Мені він дуже-дуже сподобався. По-перше, пакування Luck, воно дуже гарне, воно дуже таке естетичне і виглядає дуже дорого, наче Dior або ще щось таке подібне. Ось така кришечка. Я не полюбляю, як для продажу такі кришки, тому що в них не зберігається сам аромат, але вони дуже гарно виглядають на самому флакончику. Отже, це в нас чудова суміш солодкої ароматної полуниці Мара та делікатно свіжої конвалії, доповнена злегка димним та витонченим відтінком кедра. Чудово доповнить ваші літні спогади і закарбує їх у пам'яті. Ідеальний аромат для літа, він легкий, ніжний та чуттєвий. Полуниця Мара, конвалія, кедр – це квітково-фруктовий аромат. Я дуже полюбляю, коли є полуниця в ароматі, тому що вона, ну, мені здається, всім подобається. Мені здається, що цей аромат подобається кожній дівчинці, і це дуже класно, коли на шкірі відчувається аромат полуниці. Це наче, знаєте, як якийсь солодкий десерт. В мене це асоціюється саме із таким. Я відчуваю і свіжість цього аромату, і також солодкі ноти. Мені він дуже сподобався. Якщо ви вже його спробували, напишіть, як він вам.
Наступний аромат у нас чоловічий. Бачите, ми так трошки міксуємо. І це новий аромат, він вийшов у лютому місяці. Він називається Black Suede Charm. Дуже гарне зараз пакування, як на мій погляд. І лінійка Black Suede, вона дуже зараз така широка. Вони змінили свої об'єми, тобто зараз ці аромати виходять в об'ємі 100 мл, раніше вони були 75 і також 125 мл, зараз це 100 мл. Він дуже-дуже класний, на мій погляд. Мені він дуже сподобався. І давайте скажу вам, що у складі. Шарм – це невидима сила, що живе в кожному з нас. Суміш гватемальського кардамону, переробленого сандалового дерева та м'яка замшева нота. І він дуже такий теплий, солодкуватий, він такий якийсь брутальний, цей аромат. Мені він дуже теж сподобався. Він не свіжий, але я дуже полюбляю сандалове дерево і в жіночих ароматах, і також і в чоловічих ароматах. Вони додають таку солодку нотку, яка наче огортає вас. І він такий солодкуватий, мені здається, що теж може бути як унісекс аромат саме для тих дівчат, які полюбляють такі чоловічі, насичені, солодкі аромати. Класний аромат. В лінійці вийшов і гель для душу, шампунь, гель-шампунь 2 в одному, і також парфумований дезодорант для тіла, і також антиперспірант для тіла. Лінійка класна, аромат мені дуже сподобався. Звичайно, він не такий, який подобається буквально всім, і всі будуть ним користуватись, ні. Але, мабуть, ті, кому подобались Black Excess від Paco Rabanne, мені він щось з цим схожий. Може, навіть Invictus він більш свіжий, але теж щось таке в ньому є, таке притягуюче і цікаве. Класний чоловічий аромат, теж зверніть на нього свою увагу. І останній аромат на сьогодні, це теж у нас новинка лютого місяця, це новий вже третій аромат серії Love You. Він називається Love You Together. Цей аромат, він, на мій погляд, більш такий весняний, літній, щось таке. Це, до речі, лосьон для тіла парфумований, також в об'ємі 125 мл. До речі, він такий приємний, свіжий якийсь. Мені здається, буде класно на літо саме такий замовляти. І в складі цього аромату іскристе серце лимона, жовті рисові квіти та кедрова олія. Я обожнюю теж цитрусові в ароматах, і вони тут дуже добре відчуваються, але вони, знаєте, такі огорнуті цими рисовими квітами і також кедровою олією, вона робить цей аромат більш таким глибоким, на мій погляд. Знаєте, цей аромат, він такий свіжий, життєрадісний, і мені він дуже-дуже сподобався, але як для мене, то він трошки не зимній, він більше на весну або на літо. Ось такий був невеликий огляд парфумерії від Avon.
А тепер покажу вам те, що мені дуже сподобалось неочікувано і за дуже довгий період. Це перший спрей для тіла від Avon, який мені справді дуже-дуже сподобався. Це Celestial Bloom Body Mist Cosmic Violets and Raspberry Scent. Лосьйон для тіла Небесне сяйво з ароматом фіалки та малини. Він просто неймовірний. У цей аромат для тіла я просто закохалася. Тут малина і тут фіалка, і вони дуже класно в поєднанні звучать. І це такий якийсь солодкуватий, такий ягідний, який, ну він дуже класний, він мені дуже сподобався. Так, ці спреї, вони не дуже стійкі, вони не парфумовані. Але, знаєте, теж не всі полюбляють щось дуже таке стійке, різке. А ці спреї — це дуже такий чудовий альтернативний варіант. І вони все ж таки стійкі. І я вам вже неодноразово розповідала про те, що в мене їх купують не тільки для тіла, також їх використовують як освіжувач повітря, також освіжають речі у шафі, також їх можна використовувати як освіжувач повітря у автомобілі, наприклад. І ще використовують як освіжуючий такий спрей для постільної білизни. Теж дуже класно працює. Отже, якщо ви користуєтесь, зверніть увагу на ось такий спрейчик. Мені він дуже сподобався. Це новиночка, яка в нас з'явилась, до речі, у лютому місяці. Ну а далі, як я вам і обіцяла, в нас декоративна косметика, хоча б щось. Це олівчики нові. Це новинка Avon, олівці для губ у дереві, які підточуються. Так, для них краще придбати саме косметичну стругачку, точилку, тому що канцелярська їх, скоріш за все, буде ламати. Давайте подивимось. Я замовила 4 відтінки, на мій погляд, найцікавіші з серії. До речі, їх вийшло, здається, 8. Я замовила 4. Отже, давайте почнемо з коричневого відтінку. Він називається Simply Spice. Це саме так відтінок називається і в механічних олівцях. До речі, вони так м'яко малюють. Це просто щось неймовірне. Я буду вам ближче показувати кожний відтінок. Simply Spice. Дуже-дуже класний нюдовий такий колір. Ви знаєте, камера робить його трошки таким більш рудим, але насправді він такий більш до молочного шоколаду, дуже красивий. Але так, камера трохи його не так передає. Він більш коричневий, не такий рудий, як на камеру. Наступний відтінок у нас називається Bare Bear. Дуже, бачите, дуже м'яко малюють олівчики, просто як масло. І це вже в нас такий більш персиковий, на мій погляд. Так, це більш такий персиковий відтінок, дуже гарний. Він такий світлий, ніжний відтіночок. Наступний відтінок називається Soft Pink. Ніжний рожевий, і мені здається, о, так, це просто чудовий відтінок. Він мені схожий, він, знаєте, така пильна троянда і така дуже-дуже світла, Якщо користуєтесь помадою від Avon Posh Petal, то цей олівчик дуже класно її доповнить. Він буде приблизно в тон з цією помадою, але буде прям ну клас. Його можна використовувати самостійно. На камеру теж я бачу, він трохи такий вибілений, а в житті він дуже красивий, нюдовий. Мій Таїс 780 відтінок теж дуже на нього схожий. І останній відтінок, він називається Rose Wine. Ось такий. Це, на мій погляд, більше кораловий відтінок, він вже такий більш яскравий і в ньому трохи присутній червоний. Це такий більш кораловий відтіночок. Олівчики класні, дуже м'якенькі, їх можна використовувати замість помади самостійно, і також можна їх використовувати як контурний олівець для губ. Обирайте свій відтінок, якщо дивились на них. Мені подобається ось цей коричневий, який називається Simply Spice. До речі, Simply Spice класний і в механічних олівцях. І мені подобається, в принципі, мені всі чотири подобаються. Цей нюдовий мені дуже подобається, але я б його використовувала не як олівець для контуру губ, а саме як олівець і помаду. Помаду олівець для губ і контур більш темніший якийсь би обрала для нього. І виглядало би це дуже класно, на мій погляд. Отже, зверніть на нього увагу, він називається Soft Pink. І на цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Також дуже попрошу вас підтримати мій канал лайком, коментарем. Це буде дуже приємно для мене і це продвине трошки моє відео, тому що я доволі рідко зараз знімаю свої відео, але хочеться, щоб алгоритми YouTube мене не втрачали. І, звичайно, мені дуже хочеться повернутися, просто зараз якось немає часу. Насправді є ще в мене дуже багато цікавих новинок, які не тільки в Avon вийшли, які вийшли ще і в Oriflame. До речі, в мене зараз нова туш, я її тестую. Теж дуже багато таких новинок. І також багато новиночок, які з'явились в мене просто в інтернет-магазині. До речі, посилання на свій телеграм-канал із новинками я вам залишу під цим відео. Теж можете проходити, підписуватись на телеграм-канал. Його ведемо я і племінниця, я як куратор, і вона якби займається цим всім. Якщо вас цікавить новинки, тому що я просто не встигаю вести свій блог зараз, але дуже хочу повернутися, тому що я дуже за вами сумую. І ви знаєте, це мене повертає до мого життя, це не дає мені повністю змінитися і погрузитися в якісь труднощі, складнощі життєві і так далі. Це мене дуже-дуже надихає. Я вам всім дякую за перегляд, бережіть себе. Я вітаю вас всіх із Днем всіх закоханих. Любіть і щоб вас любили, і майте любов свою у серці. Це дуже важливо. І я вас всіх дуже люблю. Ми з вами зустрінемось у моїх наступних відео. Всім до нових зустрічей і пока-пока!